Доброго дня, шановні пані і панове. Сьогодні хочу розповісти подробно, поетапно, як вирощувати огірки від насінинки до збору урожаю. По-перше, определяємося з сортами або гібридами, які будемо вирощувати. Є у нас ультраранні, ранні, середні і пізні. Якщо ви плануєте вирощувати для продажу на базарі, то вам краще відсотків сімдесят брати пізніх, інші тридцять по десять – це ультраранні, ранні та середні, щоб у вас поступово були огірочки. Чим відлічаються ультраранні від пізніх? Ультраранні дуже рано вступають в плодоношення, але вони дуже швидко виснажуються, два, максимум три місяці, і вони відходять. Тому у вас не вийде, допустим, з ранньої весни аж до заморозків, щоб у вас були огірочки, тому у вас мають бути і пізні. Отже, оприділилися з насінням, сама висадка. Ви повинні розуміти, що в фазі розсади огірок має бути двадцять один день максимум. Тоді ви получите максимум урожаю. Чим довше він буде сидіти, тим більше буде зменшення відсотку урожайності з куща. Тобто буде все менше, менше і менше. Коренева система у нього должна швидко розвиватися, і вона не може в стаканчику довго сидіти. Два настоящих, тільки починає виходити третій настоящий листочок, це вже означає, що двадцять один день пройшов, вам треба висаджувати срочно ваші огурчики. Чи то в теплицю, чи то в відкритий ґрунт, і те, і те вирощування зараз відео я вам покажу. Тобто, допустим, ви десятого травня висаджуєте їх в теплицю. Це приблизно, я так просто сказав, допустим. От по календарику ви відкидуєте двадцять один плюс три дні на всходи. Тобто двадцять один день це від того, як вийдуть сімідолки. Беремо ґрунт. Я вирощую в основному в ось таких великих стаканчиках для теплиці. Це півлітрові або ж літрові, можна навіть баклажечки обрізати, і чим більше, тим краще. Якщо у відкритий ґрунт, то в касетах маленька корнева система, там днів вони п'ятнадцять-сімнадцять, я вже їх висаджую, я не жду так довго. Можна брати ґрунт з магазину, спеціальні розсадні зараз є, але обов'язково за добу до висадки насіння ми його або обрабатуємо триходерміном, або розовим раствором марганцовки. Краще беріть триходермін, далі я вам ще покажу всі обработки, все, що має бути, щоб правильно вирощувати, щоб ваші рослинки не хворіли. Взяли триходермін, розбавили його, може бути паста, може бути порошок, краще беріть пасту, тому що порошки часто підробні і вони зовсім не працюють. Обработали триходермою за сутки до висадки, тобто прилили, зробили влажний ґрунт. Якщо це покупний, то цього достатньо. Якщо ґрунт берете з городу, то я би ще за недільку перед тим, як обрабатувати триходермою, ще б обробив би розовим раствором марганцовки, тому що у вас в огороді, навіть в перегної, може бути все, що завгодно, і розсада дуже сильно буде страдати, процентів тридцять може відійти. Тому, якщо не хочете нічим обрабатувати, то закладуйте, тобто висаджуйте розсади в два-три рази більше, тому що час буде відходити.
Обробили, висаджуємо насінинки і робимо ось такий термобокс. Силочку я зроблю під відео, як я його робив, кому цікаво, подивіться. Ну, там сложного нема нічого, ви зробили таку коробочку невеличку, метр на метр, якщо, допустим, у вас метровий, треба два-три, робіть любого розміру. Єдине, що майте на увазі, що на квадратний метр у вас має бути сто ват світла. Холодне, тепле не має значення, не треба ніякі суперлампи для досвідки, для розсади. сто ват світла предостатньо. Ви не вирощуєте, вам не потрібно дозрівання, там зовсім інші цикли. Тобто сто ват світла самих дешевих, у мене, я вам покажу відео, три тридцять п'ять чи тридцять шість вони вата, такі длінні метрові лампи. Я купляв, вони дуже чудово працюють. Тільки вийшли семідолочки, сразу мінімум три дні світимо круглосуточно, а краще навіть і тиждень не виключати світло. При, як ви посадили насінинку, оці три дні ми ставимо двадцять п'ять градусів, це оптимальна температура для того, щоб вони за три дні вискочили. Далі понижаємо градусів на сімнадцять, щоб не витягувалося. Дуже часто витягується, навіть якщо достатньо світла, і за те, що дуже тепло у вас. Понизьте температуру, можете навіть і зробити шок, і градусів чотирнадцять поставити. Це буде нормально, не полетить вгору. Тоді буде розсада така прижиміста, розвита, і все у вас буде чудово. Вилізли сімідолочки, зробили круглосуточне освітлення. До того, як вони вилізуть, можете взагалі його не включати. Єдине, що слідкуйте, не прозівайте, бо якщо прозіваєте, дуже швидко витягується огірок. Понизили температуру, зробили шок йому дня на три, на чотири, щоб не сильно тепло було. Тільки вони вискочили, відкрилися добре, тоді вже ставимо градусів двадцять двадцять два, цього достатньо, щоб рослина добре розвивалася. І через тиждень можна робити годиночок п'ятнадцять світла. Більше не треба, можете виключати, цього буде достатньо. Дивіться, як вийдуть дві сім'ядолочки, появляється перший листочок, починаємо вашу рослинку підгодовувати. Ми беремо спічечний коробок, якщо ви не хочете заморачуватися з трав'яним настоєм, всякими геморроями, дрожжами. Спічечний коробок аміачної селітри розтворяєте в десяти літрах води і потрішечки проливаєте по вашій рослинці до зволоження ґрунту. Це можна робити раз в два тижні. Тобто вам всього треба зробити одну, максимум дві підкормки до того, як ви висадите вашу рослинку у відкритий ґрунт. Для розвитку цього буде предостатньо. Не перекармлюйте, не лийте лишнього, тому що доброго теж нічого не буде. Також є підкормки, зараз розвивається все, є вже готові Там, де і амінокислоти, все, і ними теж можна пользуватися, нічого поганого проти них не имею. Я просто роблю трав'яний настій, я вам показував, він дуже класно працює, можна дрожжі взяти, це все в мене є на каналі, це якщо ви не хочете, хочете натурально все робити. Теж зайдіть в розділ по огіркам, там всі ці підкормки показано, як ними пользуватися, особо останавливатись не буду. Тобто обирайте те, що вам більш подобається, тим і працюйте. В основному всі, хто вирощують, пользуються селітрою, і, ну, вам, звісно, ніхто це не скаже, ну, в общем-то, діло таке. Або робіть так, або знайдіть ранньою весною, ну, це якщо це кінець квітня, травень, то без проблем можна і кропиву знайти, і любу сочну траву, перебродити її в теплі тиждень. Далі один к п'ятнадцяти розбавляємо і підливаємо наші грочки. Це я все показував у себе на каналі. Вони тоді летять як на дрожжах, тому що там є все, що їм потрібно. Лишній раз нічого не лийте. Також, якщо насіння не оброблене, забув сказати, обов'язково обробіть його перед висадкою фунгіцидом. Хоча б насіння і ще два-три рази вже треба по вирощуванню. Далі я вам розкажу, коли це треба робити. Це обов'язково, тому що грибкові є на шкарлупках, є, можуть бути і внутрі насінини, вроді все нормально починає розвиватися, потім починає різко засихати за день-два і пропадає рослинка, ви витягуєте, дивитесь на корішок, а там такий коричневий нальот. Оце грибочки, вони знищили вашу рослинку, цього не допускайте. Фунгіциди ніякі рекламувати не буду, всі вони працюють, є дороже, є дешевше. Обирайте те, що вам до вподоби. Єдине, що старайтесь брати велику ємність, не беріть маленькі упаковочки, тому що маленьке на дев'яносто відсотків все підробки. Зараз у нас таке время, що люди дуже люблять друг друга дурити і всяке гімно роблять, і людина користується, каже, воно не працює, зачем ви показуєте? Тобто я вам нічого не рекламую, нічого показувати не буду. Вибирайте, беріть велику каністру. Допустим, якщо ви плануєте соток десять-п'ятнадцять засадити, то каністри три, чотири, п'ять літрів вам на сезон вона почти вся і піде. Ну, понятно, що не вся в огірки, все, що ви будете вирощувати, все обрабатується. І тоді добре росте. Якщо не обрабатувати, рік-два проскочите, на третій все згорить, все зависить тільки від погоди. Якщо засуха, як у нас дуже часто буває, то все буде добре, у вас нічого не захворіє. А якщо з весни там дві-три недільки, а то й в середині літа підуть дощики, це біда. От тільки задощило на тиждень, все, сто відсотків через дві неділі до вас прийде і фітофтора, і всі грибкові захворювання, як і на виноград, в общем, на все воно прийде, все почне різко горіти. Тому не зівайте, обов'язково купляйте в великих ємкостях і все у вас буде добре. Кому цікаво, під відео в описі буде мій сайт, там можна і насіння замовити, і обробки. Перейдіть, подивіться, дуже багато цікавого. Отже, виростили ви розсаду, пройшов у вас двадцять один день. Ґрунт, якщо ви висаджуєте в теплицю, точно так же я обрабатую триходерміном перед висадкою, проливаю.
Це обов'язково за сутки. Добре зволожуємо почву і обов'язково ґрунт має бути прогрітий. Якщо ви висадите вашу розсаду в холодну землю, вона буде сидіти, чекати, її буде крутіть, вертіть, вона буде ждати, поки ґрунт не прогріється, вона не буде розвиватися. Якщо більше двох-трьох тижнів буде холодно, що температура самого ґрунту не вище плюс дванадцять-тринадцять, ваша розсада просто загине. Знайте це, не спішіть. Якщо немає можливості прогріти ґрунт, якщо у вас не прогрівається теплиця, не отаплюється, у вас просто парничок, не спішіть, не висаджуйте рано, тому що все піде на смарку. Пробував неоднократно, якщо холодно, воно не росте. Буде просто ідеальна гарна розсада, але вона буде сидіти чахла, може і місяці, півтора сидіти, поки не піде, і же просто загине. Тож не грайтеся, робіть оптимальні условия, тоді ваша рослинка буде добре розвиватися. Висадили її в теплицю або відкритий ґрунт, неважливо куди. Через тиждень, це десь сім, максимум десять днів, ми починаємо перші підживлення. Ваша рослинка має стати на місто, корінці мають почати розвиватися. Ви побачите, от вона стояла-стояла, потім в якийсь день вона, побачите, вона почне набирати масу, почне рости. От тільки вона пішла в рост, з цього моменту треба підживлювати. В ідеалі хоча б раз на тиждень підживлювати, можна раз в три-чотири дні. Опять же, я роблю трав'яний настій, він мене влаштовує, ілі же золу в мене її дуже багато є, золу гасимо оцтом, підживлюємо, трав'яний настій, як робиться, теж мільйон раз вам показував, кому цікаво, є розділ по огіркам, перейдіть, подивіться. Там все просто, ви якусь ємність забили сочною травою на два-три пальця неповну, залили водичкою, туди даєте жменю хорошу обичного ґрунту і хоча б черпачок два або коров'яка, або куриного навозу, щоб запустити процес броження. І от воно почне булькати. От тільки воно перебулькає, якщо дуже тепло, то десь шість-сім днів воно перестало грати. От тоді його розбавляєте один до десяти і під вашу рослинку проливаєте кожні три-чотири дні. І рослина буде летіти на глазах. Ви побачите, вона буде набирати масу, будуть огірки наливатися, летіти. Тобто там є всі нужні поживні елементи для розвитку рослинки. Єдине, що коли ваш огірок уже починає вступати в фазу плодоношення, тобто зеленці починають наливатися, тоді ми чередуємо. Раз даємо азотну, раз даємо калійну підкормку. Калійна робиться теж дуже просто. Ви в літрову баночку п'ятдесят грам оцту дев'ятивідсоткового столового даєте. Він так пошипить, погаситься, потім це все розбавляємо на десять літрів води і по півлітровій баночці під кущик даємо і чередуйте. Робіть календарик і підживлюйте ваші рослини. Далі, коли обрабатувати фунгіцидами рослини?
Два настоящих, третій має з'являтися, ви висаджуєте таку розсаду. От тільки третій листок розветься до розмірів предыдущих первих двох і почне виходити четвертий. З того часу ми починаємо кожні чотирнадцять днів робити фунгіцидну обробку, їх має бути три, максимум чотири. Як так ще я додатково обрабатую актофітом, пітоксибациліном і триходерміном. Три в одному по сто кубиків беру на десять літрів води і роблю таку обробку. Якщо немає дощів, сухо, раз на тиждень, якщо задощило, то кожні три дні. Обов'язково. І дивіться, якщо вибираєте такий період, от дощик пройшов, воно хоч і хмарно, щоб хоча б годинку не було дощика після того, як ви зробили обработку. Тоді все буде добре. Оцей період, як задощило, допустим, начало літа, середину літа, якщо не робити обработки, то грибкові полетять і ваші рослини просто згорять моментально через тиждень-два. В цей період дуже ідеальні условия для розвитку грибкових. Вони через бур'янці, через листячко і дуже часто через укуси насікомих, коли вони висасують сок, це особливо тля, сосе сок із листочків, і хоботком, коли ділає прокол, воно туди заносить грибки. І грибки розвиваються, і ви тіряєте і урожай, і рослини. От, от йдете, допустим, по ряду, одна з п'яти, з семи спочатку починає пропадати, потім за тиждень все згорає, і ви думаєте, що таке, от тільки почав збирати гарний урожай, все згоріло. Цього ні в коєму разі не допускайте. Ну і звичайно, після підживлення у вас йде скачок нітратів вгору, але за добу-півтори воно опускається, тобто нітрати обов'язково потрібні для розвитку рослини. Всі дуже бояться цього слова, як перелякані тікають, нітрати, нітрати. Вони мають бути, але все має бути з умом. Тобто ви зробили підживлення, зібрали огірочки, підождали день-півтора, вони наросли і їх вже можна збирати. Підживлення також робиться по одному граму на рослинку, якщо ви використовуєте, допустимо, аміачну селітру. Якщо я роблю підкормку трав'яним настоєм, то я беру один к десяти його розбавляю і по літровій баночці під кущик, тільки обов'язково любе підживлення робиться по зволоженому ґрунту. Має бути сирий ґрунт. Якщо по сухому зробите, навіть мінімальними дозами ви можете підпалити корінь, рослину покруте, поверте і потеряєте днів чотири-п'ять урожай. Цього ні в коєму случаї не можна допускати. Все робіть з умом. Добре, полили спочатку водичкою, потім підживили. І підживлення краще робіть рано вранці. Тоді все у вас буде добре. Отже, підживлення розказав, підкормки розказав, зола Чередуйте з трав'яним настоєм. Через раз зробіть календарик і туди впишіть всі обробки, золу, тоді все у вас буде добре, будуть розвивати огірочки, будете з гарним урожаєм, хватає вам і сусідам, і на базар вивезти. Определяйтесь сортами чи гібридами. Сорти чи гібриди ще раз. Дивіться, гібриди, вони більш устойчиві до хвороб, більш урожайні. Що таке гібрид? Це коли беруть два сорта з різними властивостями. Один, допустим, устойчив до хвороб, а один максимально урожайний. Їх скрещують, виходить гібрид еф один. Не лякайтесь цього слова, ой, гібрид, гібрид, ми тільки сорта використовуємо. Гібриди набагато краще, ніж сорта. Тобто, определяйтеся, вибирайте, що вам до вподоби, вирощуйте, і всім буде щастячко. Всім дякую, гарних врожаїв.